Медитація занурення у стан легкості для здійснення мрій. Мрієте і чекаєте на здійснення своєї мрії? Тоді цю медитацію я пишу саме для вас. Займіть зручне положення, не схрещуйте ноги і руки. Зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих. Закрийте очі. Ваше тіло повільно розслабляється від моїх слів та мелодії, яка для вас створює простір легкості. Ви робите вдих, видих. З кожним видихом ви занурюєтесь все глибше і глибше в свій внутрішній світ. Ваші думки розчиняються, і ви входите в стан пустоти. Зазирніть всередину себе. Там всі відповіді, там все ваше життя, там скарб, який потихеньку ви розпаковуєте. Уявіть ваш внутрішній світ у вигляді простору, який наповнений яскравими картинками природи. Десь далеко пташки гарно співають. Легкий вітерець охоплює ваше тіло і своїм теплом надає вам енергію. А навколо вас зелені дерева. Вони немов вас хочуть обійняти і пригорнути. Ваше тіло ще більше розслабляється. Озирніться навколо.
Все чудове, неймовірно гарне і все тільки для вас. Вдих, видих. А тепер, коли ви повністю розслаблені, запитайте себе, чого я більше всього хочу в цьому році? Що мені принесе задоволення і зростання? І зараз вам надійде відповідь. Вона тихенько-тихенько прозвучить у ваших думках, почуйте її. А далі запитайте себе, це моя мрія, так чи ні? Якщо ні, значить потрібно створити саме вашу мрію. Зверніть увагу на ваші почуття. Що ви відчуваєте в тілі, коли ця відповідь надійшла? Тепло, холод, напруження чи розслаблення? Якщо тепло, це саме те, що ви можете отримати. Якщо холод, вам страшно в це йти. Якщо напруження, ваше тіло захищається, бо є знання, установки, які необхідно вивільнити. А якщо розслаблення, ви готові. І цей стан вас приведе до цієї мрії. Вдих, видих. Зараз дозвольте собі усі почуття. Тепло, холод, напруження, розслаблення. Скажіть, я дозволяю собі бути і проговоріть ваш стан. Ваше тіло вмить розслабиться. Відчуйте легкість і розслаблення. Ваше тіло легке, а ви щасливі.
Знову озирніться навколо. Роздивіться природу, почуйте чарівний спів пташок. Відчуйте своє дихання, воно ритмічне, а ваше серце наповнене любов'ю. Відчуйте, як любов у вашому серці розширяється ширше і ширше і вже виходить за межі вашого тіла. Ваша любов наповнює все навколо. А тепер, коли ви вже максимально розслаблені, уявіть, те, про що ви мрієте, ви вже маєте або досягли. Все це вже у вас є. Відчуйте, як ваше тіло реагує. Що в тілі? Яка ви, коли ваша мрія здійснилася? Опишіть свій стан і запам'ятайте. Це ваш стан, який приведе вас до вашої мрії. Покладіть руку на серце і запам'ятайте цей стан. І якщо раптом ви цей стан забудете, знову покладіть руку на серце, закрийте очі, і ви його згадаєте. І так кожного разу, доки звикнете до цього стану легкості і розслаблення. І вже в ньому постійно будете жити.
Вдих, видих. Мрію відпускайте, а стан запам'ятайте. І наступна задача – насолоджуватися процесом життя. Вам Всесвіт буде надавати можливості, підказки, які допоможуть вам найлегшим шляхом дійти до вашої мрії. Спостерігайте і використовуйте ці можливості в задоволення. Ваші дії заземлятимуть мрію. Головне, відпускайте кінцевий результат. Тепер насолоджуйтесь тим, що будете робити. У вас все вийде. Я це бачу. Вдих, видих. Вітер вже втихає, а пташки кружляють над вами і щось вам співом намагаються сказати. Подякуйте усьому, що бачите і відчуваєте за такий ніжний супровід, за підтримку. Подякуйте собі, що ви є. І зараз ми тихенько, повільно повертаємось у вашу кімнату. Не поспішаючи повертаємось у кімнату, у матеріальний світ здійснювати свою мрію. Це приємна подорож у ваш внутрішній світ наповнила вас усім необхідним для подальшого руху. Це приємна подорож у ваш внутрішній світ наповнила вас усім необхідним для подальшого руху. Вдих, видих. Вдих, видих. Відкривайте очі і торкніться себе. Ви вже тут і зараз.